Місто Броди багате не лише на добрих людей, а й на розкішні та гарні заклади. Побувала в одному із таких наша знімальна група. Увага на екран.
Бармен Стодоли розповів про особливості святкувань цього дня.
Я вам скажу, сьогоднішній день це є дуже велике свято іменно для нас, для нашого закладу, тим, що сьогодні рівно три роки, як наш заклад тут працює. Ми завжди створюємо людям хороший настрій, наливаємо смачне пиво і завжди стараємося бути на позитиві. Хоча зараз не є легкий час для всіх в Україні, я так думаю, точно. Можна сказати так, що треба мінімально якось його піднімати. Навіть за бокальчиком пива настрій піднімається.
Єдиною метою працівників цього закладу – допомога відважним хлопцям. Піднімав настрій присутнім кумедний заєць, аби на трішки забути про тривоги.
Ми збираємо зараз всі фінанси, підуть на З С У. Там хлопцям треба запчасті для машини докупити. Ну, там, в принципі, в інстаграмі все є. Е, Діти до нас приходять, ми то от ходимо. Іди сюди, Сережа. Ходимо, радуємо дітей цим. <laughs>
Позитивний персонаж розповів про бюлетні та можливість віддати свій голос за обраного кандидата, щоб таким чином підтримати наших героїв.
Розкажу вам так. Це є дві банки, скажімо так, за двох кандидатів. Так, кандидата Гуляйгородський і кандидата Чанюк. Е, у нас тут є особливі бюлетні. Е, голос рахується і так само так, грошові одиниці в гривнях. Також кладеться сюди люба сума, ставиться галочка, закручується в трубочку і ви віддаєте свій голос.
Угу. Угу.
Завершилися святкування збором коштів для Зе Се У та подякою усім, хто долучився до цієї доброї справи.
Ми будемо підраховувати, яку стільки суму зібрали фінансів і щось своє доложимо, як можна так сказати.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.